Вітаю вас, любі мої учні! Продовжуємо наш урок «Я пізнаю світ». Третій урок. Розгортаємо зошити на сторінці дванадцятій. Приготували все необхідне до уроку. Отже, наш третій урок сьогодні – наука, мистецтво, винахідництво. Матеріальне та нематеріальне, фізичні тіла і речовини навколо нас. Урок дванадцятий. Сьогодні це третій урок. Почнемо наш урок з того, що прочитаємо лист Центаврика та виконаємо його прохання. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Я сподіваюся, ви добре провели літо та набралися сил перед новим навчальним роком, адже кожен з вас відпочивав на канікулах. Проте літо скінчилося, і нам знову час навчатися. Дорогою до школи я пригадував, що ми вивчили минулоріч. Однак мені не вдалося пригадати деякі навчальні одиниці. Допоможете мені в цьому?
Допоможіть Центаврику пригадати навчальні одиниці, які ми вивчали в минулому році. А зараз пригадаємо навчальні одиниці, попрацювавши з інформацією. Читаємо разом. Усе, що дійсно існує у світі, називають матерією. Казкові персонажі, фантастичні істоти є вигадкою людей. Цих героїв не можна побачити в навколишньому світі. Вони не є матеріальними. Фізичне тіло – це будь-який об'єкт живої або неживої природи. Фізичні тіла мають форму. Форма фізичного тіла – це його зовнішній вигляд, обриси. Речовина – це вид матерії, з якою складаються фізичні тіла. А зараз ви ще раз самостійно прочитаєте інформацію в рамочці.
Прочитаєте вголос, потім прочитаєте мовчки, потім повторите вивчене з пам'яті. Отже, натисніть на паузу і виконайте завдання. Повторимо з пам'яті. Усе, що дійсно існує у світі, називають матерією. Фізичне тіло – це будь-який об'єкт живої або неживої природи. Форма фізичного тіла – це його зовнішній вигляд, образ. Речовина – це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Розглянемо світлини і полічи, скільки зображених істот ти не можеш зустріти в реальному світі. Відповідь напиши. Давайте подивимось ось на цей малюнок. Так, метелика, гриби, квіти ми можемо зустріти в реальному світі. На цьому малюнку ми бачимо єдинорога. Це вигадана фантастична істота. Її ми не можемо зустріти в реальному світі. Ну, ось тут ми бачимо сову. Зовні вона як звичайна сова, але тримає ключ. Схоже і на казкову, але схоже і на реальну. Можемо ми таку сову зустріти в реальному світі. Можливо, вона десь підхопила цей ключ. То залишимо її в реальному світі. Але може бути і мудра сова, яка розмовляє і в казковому світі. Ось на цьому малюнку ми бачимо персонажа із казки Аліса в країні чудес. Зовні начебто і звичайна дівчинка, а якщо придивимося, то вона, гляньте, які гриби височезні, тобто вона зменшеного зросту. Пам'ятаєте, коли вона надкушувала кусочок гриба? Отже, це казковий персонаж. Ну, принаймні, два казкових персонажа ми з вами полічили. Сказали, можливо, і третій може бути, якщо це казкова сова, яка вміє розмовляти. Відпочинемо трішечки з мелодією ля мінор Мирослава Скорика. Порелаксуємо, сядьте зручненько, закрийте оченята і насолоджуйтеся музикою.
Прочитаємо пізнавальну довідку пошепки. Це цікаво. Мурахи – цікаві комахи. Вони будують великі і складні домівки, мурашники. Кожна мураха тягне листок, паличку чи травинку. Мурахи дуже сильні, вони можуть підіймати вантаж, який у п'ятдесят разів перевищує їхню вагу. Ось такі трудівниці мурахи. Переходимо до наступної сторіночки. І зараз разом із мурашками-трудівничками ми пригадаємо, що означають поняття фізичне тіло та речовина. Нагадую, фізичне тіло – це будь-який об'єкт живої або неживої природи. Речовина – це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Отже, наше завдання – проведи кожну мураху лабіринтом так, щоб одна комаха зібрала на своєму шляху всі фізичні тіла, а друга – всі речовини. Використовуй олівці різного кольору. Отже, натисніть на паузу і виконайте завдання. Що ж, Збираємо разом з мурашкою фізичні тіла. Це квітка, гілка, гудзик, шишка. Ось так пройшло. І речовини збираємо. Деревина, скло, пісок і цукор. Провели. Адаптер запропонував Центаврикові пограти в гру «Космічний квест». Ця гра розташована на сторінці п'ятнадцятій. Щоб дістатися кабіни керування зоряним кораблем, Центаврикові слід пройти чотири кімнати. Адаптер погодиться відчинити двері до кожної з них, якщо центаврик назве фізичні тіла, виготовлені із зазначеної речовини. Допоможи центаврикові дійти до кабіни керування. Упиши назви фізичних тіл до кожної з речовин. Космічний квест перед вами. Отже, вам треба уписати до кожної з них назви чого? Так, фізичних тіл, які виготовлені з поданої речовини. Ну, наприклад, пісок. Чи знаєте ви, що звичайна склянка виготовляється з піска? От вам перше фізичне тіло. Це склянка. А також може бути і тарілка, і будь-що. Пластик. Що виготовляють з пластика? Деревина. І само дерево теж може бути фізичним тілом. Отже, запишіть фізичні тіла, і ви потрапите до... Куди ви потрапляєте? Так, до кабіни керування. От сюди. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно.
Установимо відповідність між поняттям і визначенням та повторимо, що таке форма фізичного тіла, речовина та матерія. Отже, форма фізичного тіла – це зовнішній образ фізичного тіла. Ось так. Матерія. Так, це усе, що дійсно існує у світі. І речовина – це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Ось так. Наступне завдання. Вправа вісім. Прочитаємо текст. Усі фізичні тіла мають свої властивості. Властивості фізичних тіл речовин – це ознаки, за якими фізичні тіла речовини схожі або відмінні між собою. Наприклад, колір, форма та розмір є властивостями фізичного тіла. Властивості фізичних тіл речовин поділяють на суттєві та несуттєві. Суттєва властивість – це така властивість фізичного тіла речовини, без якої воно перестає бути самим собою. А тепер виділіть основне. Читайте мовчки і виділяйте олівцем основне. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Вправа дев'ять. Розгляньте світлини. Для кожної з пар фізичних тіл визнач, за якими властивостями об'єкти схожі, а за якими відрізняються один від одного. Замалюй кружечки зеленим або червоним відповідно. Тобто те, за яким схожі, ми будемо зафарбовувати зеленим, а те, що відмінне, червоним. Отже, подивіться, яблуко і вишня. Чи схожі вони за формою? Так, щось за формою є схоже.
Чи схожі вони за кольором? Ні. За розміром теж не схожі. Квітка і листочок. Чи схожі за формою? Ні, за формою різні. За кольором так, жовта квітка і жовтий листочок. За розміром, за розміром теж різні. Обери світлину, яка тобі сподобалась найбільше. Назви дві суттєві властивості зображеного об'єкта. А зараз підіб'ємо підсумки трьох уроків, які ми сьогодні з вами опрацювали. Отже, на уроках ми сьогодні давали відповіді на такі питання. Скільки видів географічних карт ти знаєш? Яких саме? Як працювати з контурною картою? Скільки областей в Україні? Що таке фізичне тіло? Які властивості фізичних тіл? Чого більше у світі? Фізичних тіл чи речовин? Отже, на цьому наш урок закінчено. І я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре. Бувайте!